Вітаю, друзі! Думаю, вже настав той час, коли потрібно визнати одну дуже неприємну, але водночас очевидну річ. Періодична маячня Дональда Трампа по темі російсько-української війни, на жаль, не є тимчасовим явищем. І нам необхідно звикати слухати цю маячню на постійній основі. Це перший момент. І другий момент, все, що говорить Дональд Трамп про російсько-українську війну, не є безневинним базіканням. Всі його непродумані і недолугі висловлювання надзвичайно шкодять Україні. Нам треба це нарешті визнати, прийняти і працювати як з даністю. Під час виборчої кампанії Трампа багато неправильностей і недоречностей, які звучали зі штабу Трампа, у нас пояснювалися виробничою необхідністю або пояснювалися внутрішнім запитом республіканського виборця на примітивізм. Але після виборів ми вже з вами не можемо робити вигляд, що Дональд Трамп заговорює зуби дебілам. Вибори вже давно закінчилися, і фактично вже чинний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп давно не спілкується зі своїми виборцями, в тому числі і тими виборцями, які орієнтовані на якісь там примітивні речі. Дональд Трамп давно спілкується з усім світом, і його уважно слухають люди в усіх куточках нашої планети. Тому пояснювати висловлювання Трампа передвиборними пояснювальними схемами – це дуже неправильно, і це ховати голову в пісок. На жаль, значна частина прихильників Трампа у нас в Україні, і не тільки в Україні, продовжують говорити, що ми неправильно розуміємо Дональда Трампа, все, що він говорить, це на якусь там внутрішню аудиторію. Ви побачите, ось з 21 січня Трамп все правильно скаже і все зовсім по-іншому почне відбуватися. Я думаю, що це жорсткий дуже оптимізм, і такого всього не буде, і нам необхідно звикати слухати от всю цю маячню, яку говорить Дональд Трамп на постійній основі. Це не тимчасове явище, я підкреслюю. Щоправда, деякі експерти, і в Україні, і не тільки в Україні, починають вносити корективи в свої пояснення і говорять про те, що насправді Трамп говорить контроверсійні речі щодо російсько-української війни, але це тому, що у нього ще не склалася власна думка.
Ще до цих пір не склалася. Виникає питання, а чому вона до цієї пори не склалася? І далі вони ще дають цікавіше пояснення, це все робиться для того, щоб не дратувати Путіна. Ну, знову ж таки, виникає дуже багато запитань у мене. З якою метою не дратувати Путіна? Для того, щоб завдати ракетних ударів по Кремлю зненацька, чи обвалити ціни на нафту, чи для того, щоб якось все злити? Теж непросте і не риторичне запитання. Тому, як на мене, у Трампа давно вже мало скластися враження щодо російсько-української війни, і він не може собі дозволяти якось недбало висловлюватися. Звичайно ж, сьогодні я хочу поговорити про нещодавний, ну це не твіт, а пост в якійсь соціальній мережі. Я думав, що Трамп щось там написав у свого друга публічного інтелектуала Ілона Маска, але ні, це якась інша там соціальна мережа, де Трамп після зустрічі в Парижі і після падіння, я так розумію, це вже сталося після падіння режиму Асада, написав пост, в якому він сказав, що ця війна є безглуздою, російсько-українська війна є безглуздою, безсенсовою. Україна втратила 400 тисяч солдат, росіяни 600 тисяч там, пораненими і загиблими, а от ми вбитими втратили 400 тисяч солдат. І найголовніше, що Зеленський, президент Зеленський, висловив свою готовність негайно припинити це безумство. Все, що ми займалися, це виявляється безумство. І як вже ми <coughs> понесли такі втрати, 400 тисяч, ми нарешті прийшли до тями. Ну, перші такі висновки можна зробити. Це не безневинне базікання. У Трампа достатньо інформації і по втратах, і по всьому, і тут відчувається дуже серйозна маніпуляція, і такі речі говорити, що це безумство, негайно потрібно зупиняти, це теж технологія і це, ну, маніпуляція. Це, ну, м'яко скажемо, недружній крок. І перше, з чого я хотів би почати, це з офіційної реакції Києва, з офіційної реакції, ну, України. Зеленський одразу виступив із заявою, що ми втратили 43 тисячі військовослужбовців. Ясно, що Зеленський не збирався цього казати, і він змушений був якось нівелювати слова Трампа, тобто протиставити 43 тисячі проти 400 тисяч. Ясно, що неточні дані дає і Зеленський, і неточні дані дає і Трамп, але питання в іншому, питання в другій частині. Ніхто не спростував <coughs> На що Зеленський готовий? Як він збирається зупиняти оце безумство і про які перемовини, і про яке перемир'я йде? І сьогодні я хотів би розвинути цю тему, розгорнути цю тему і цю думку, тому що Зеленський неодноразово заявляв, що він категорично проти Мінську-3, він не допустить Мінськ-3, і що це пастка, і що все це неправильно. Але я одразу анонсую цей момент, голосно протестуючи проти Мінську-3, Зеленський не просто там двома ногами, а з пристрибуваннями прямує до Мінську-3. І важливо розуміти, в чому пастка всіх оцих розмов про перемовини і про перемир'я. У нас не можуть зрозуміти ключової пастки перемир'я. Перемир'я – це обов'язково буде Мінськ-3. І пастка перемир'я полягає в тому, що це односторонні зобов'язання на самозаборону вести військові дії назавжди. Це важливо розуміти. Це зобов'язання назавжди відмовитись від військових дій, <coughs> а зосередитись виключно на мирних ініціативах і на дипломатії. До тих пір, поки Росія, звичайно, не почне наступний раунд повномасштабного вторгнення. Але це дуже серйозно зв'язує руки. Це перший момент. І другий момент, після того, як ми отримаємо це перемир'я Мінськ-3, обов'язково пройдуть вибори. І вибори нам принесуть дуже неприємні сюрпризи, а головне, що вони абсолютно протирічитимуть ситуації, в якій ми опинилися. Цілком можливо, що президентом стане військовий, умовний Валера Залужний. Військовий Валера Залужний абсолютно не потрібний країні, коли у нас зв'язані руки, і ми взяли на себе зобов'язання назавжди не <coughs> використовувати військову силу для деокупації наших територій. Для чого нам Валера Залужний, президент країни, якщо у нас перемир'ям будуть зв'язані руки? Яку функцію він буде виконувати? В цивільних справах, в політиці він нуль повний. Я вам хочу сказати відверто, що я є більшим лікарем, незважаючи на те, що я 23 роки не займаюся лікарською справою, ніж Валерій Залужний є військовим. Оце от пастка, глобальна пастка взагалі того, куди рухається Зеленський. Тепер я хочу перейти до наступного моменту, чому ця пастка можлива І з чого взагалі витікає вся ця ситуація? Цілком можливо, що Дональд Трамп так ніколи й не зрозуміє природу і суті російсько-української війни і що відбувається в західній цивілізації. І для тому, що він цього всього не розуміє, йому легше це все заморозити, просто заморозити і перейти займатися вже дорослими справами, торгівельними війнами з Китаєм. Так він собі це все розуміє. Але чи повинні ми підтакувати, потакати Дональду Трампу, спираючись на те, що йому не дано це зрозуміти? Можливо, це дасть нам якісь, типу, це у нас от <coughs> така ситуація, безвихідь. Ну що ж, ми мусимо підлаштовуватись під Дональда Трампа. Йому все одно не дано зрозуміти, в чому суть цієї війни. Якщо ми погодимося на замороження, ми отримаємо який-не-який мир і яку-не-яку зброю. Я ще про зброю скажу, як це все має бути. Я вважаю, що це хибна політика і поведінка Зеленського. Це, що він приїхав і підтакнув десь там в Парижі, що ми готові зупинити це безумство, щось там підписати, перемир'я так-так. Головне говорити, що хоче Трамп, а там ми будемо робити, що ми собі там намислили. Так ми приблизно думали, коли був Мінськ-1, Мінськ-2, знову йдемо в Мінськ-3, але думаємо, що ми всіх перехитримо. Це дуже хибна позиція, і наша задача в даній ситуації протирічити Трампу, протидіяти Трампу. І з першого важливо перший крок. Якщо з першого кроку не хитрувати, а називати речі своїми іменами і називати взагалі, що є, як це явище називається, тому що все, що пропонує Трамп, це не мир. От якщо ми голосно заявимо, що те, що пропонує Дональд Трамп, це не мир, а відтермінована війна, ще більш руйнівна і більш небезпечна, то тоді нас почують і все зрозуміють. <coughs> Поки що поведінка Зеленського – це підтакування Трампу з розрахунку на безумство Путіна. Безумство Путіна, воно полягає в тому, що Путін відхилить всі ці пропозиції перемир'я. Він вже сказав, що спроба замороження війни призведе до ескалації. Ескалація як реакція і відповідь на мирну ініціативу Трампа заморозити війну, безперечно, буде прийнята Трампом як образа, як особистий виклик. І Трамп не злякається цієї ескалації. Ні ядерної, ні будь-якої, ні цієї риторики. Він це сприйме досить гостро, надасть багато зброї, і цією зброєю вже потім можна буде щось робити, навіть більше, ніж там перемир'я і замороження конфлікту. Але це, ще раз підкреслюю, це сподівання на безумство Путіна. Але Путін не є безумцем, це важливо розуміти. Путін може легко прийняти ці умови перемир'я і піти на замороження навіть на період чотирирічну каденцію правління Трампа. Ми втягнемося в руйнівний політичний процес. Ніхто не буде нічого робити в плані військової там міці і потужності. А президент, який буде обраний нібито під війну, не буде вести ніяких військових дій, тому що вони будуть заборонені цим перемир'ям. В країні нічого не буде змінюватися, воювати вже ніхто не буде, а масово буде виїзд людей з країни, передусім військових. Військові вже кажуть, що вони, якщо буде от заморожено і це все в нікуди і ні в що, а люди, які навоювалися, вони залишають країну. Ми зануримося в дуже сумні, верніше, ми оберемо дуже сумні перспективи для себе. І це небезпечно, оце підтакування і оці такі речі. Так, я ще раз підкреслюю, що нам треба визнати цю неприємну річ, що Трамп не порозумніший. І якщо ми це все пояснювали там передвиборчою риторикою, всю цю його дурноту, ми вже зараз бачимо, що це не тимчасово, що це все не тимчасово. <coughs> Трамп такий і буде, і таку фігню буде і нести. Але наша задача цьому не підтакувати. І ми апелюємо взагалі до істеблішменту світового і західної цивілізації, до європейців і так далі. І Трамп не є якоюсь непереборною силою, незважаючи на те, що від нього багато що залежить. І думати, що ми знову в черговий час всіх обдуримо, це дуже хибна і неправильна політика. Це важливо загалом враховувати. Це ті небезпеки, які я сказав. Чому я наостанок скажу, чому я вважаю Мінськ-3 абсолютно прийнятним, незважаючи на те, що Зеленський дуже сильно критикує Мінськ-3 і нібито намагається його уникнути. <coughs> Петро Порошенко і вся ця національно-патріотична спільнота, я не знаю, чи ви дивитеся Прямий і П'ятий канал, вони всіляко вихваляють Мінськ-1 і Мінськ-2 і вважають, що загалом подібного роду перемир'я – це те, що нам потрібно, це те, що посилює нашу обороноздатність і зберігає наш суверенітет. І це дуже така вдала стратегія, яка спрямована на виживання. Путін рано чи коли здохне, а ми якось там протримуємось, а потім щось там якось пропетляємо знову. Все це дуже помилково. Ситуація показала, що всі мінські призводять до катастрофи. <coughs> Мова йде не про ватників, не про ждунів, я ще раз підкреслюю. В Україні підтримують оцей Мінськ-3.
Незважаючи на те, що це великі граблі. Не всі так однозначно, так, це, до речі, розколить суспільство, будуть серйозні протистояння з цього питання, це ще більше нас буде розривати. Путін ще проживе. Проживе і не 4 роки, і можливо, і не 8. І ми повинні це враховувати. Тому, що я хочу сказати, важливий момент. Зараз така, ну, в принципі, це така у людей є традиція, і така культура, таке виховання. Якщо тільки хтось щось от вибився в люди, став президентом, там Зеленський став президентом 2019 року, всі побігли до нього своїми ініціативами і так далі. А Трамп став президентом, всі побігли і почали, не можуть зрозуміти, вони консерватори чи лібертаріанці, <coughs> намагаються догодити, намагаються пояснити чи довести свою потрібність і корисність і так далі. Ні, у мене інша завжди політика. Треба буквально на старті вказувати на проблеми і недоліки. І, ну, дружба або партнерство, воно починається не з підлабузництва, а починається з простих, прагматичних, практичних, критичних і інших там речей. І що я, в принципі, і роблю. Це <coughs> дуже неправильно консолідовуватись навколо фігури Трампа, вірити в нього, що це месія, він обов'язково порозумніше, йому скажуть там. Це просто в нього не було розвідувальної інформації, а тепер от вона з'явиться, він переінакшиться, все буде дуже чудово і правильно. Це дуже ущербний і плебейський такий хід думок. Я ніколи цього не підтримую, і більше того, практика і досвід покажуть, що це все дуже закінчується дуже трагічно і печально. Ніяких результатів від цього не буде. Тому треба дивитися правді в очі, дивитися, от, сприймати Трампа з його недоліками. А з ним, з цією даністю можна працювати, тільки потрібно правильно працювати, явно не підтакуванням і не вважати, що ми якось пропетляємо і щось там перехитримо. До речі, Трамп таких речей не пробачає. Краще все говорити напряму. Ну, така моя думка. І так би я охарактеризував цей пост або допис Трампа, який там розібрало на цитати. Такий контроверсійний, він 3 дні чи скільки днів тому <coughs> він був опублікований, але його треба було ще осмислити і розібрати. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. На цьому все. До побачення, до наступних зустрічей.